Доброго дня всім. Так, пакую я дві посилочки в бананках отак на Миколаївську область пані Ірині. Пакую їй 50 полочок і 150 бріли. Ось у таких бананках. Будемо пробувати зараз відправляти. Пані Ірина, у мене велике прохання. Як прийде до вас розсада, будь ласка, відпишіть, як вона дійшла. Ось. Пакувала, більш-менш старалась якісно, але дай Бог, щоб дійшла все гарно і добре. Так що відпишіть, будь ласка. А зараз я буду готувати ще посилочки з Сандрою, Азією і Брілою нам теж на Миколаївську область, оказується. Ось. Буду відправляти посилки. Ось отака в мене стоїть Сандра. Замовили в мене Сандру, Азію і Брілу. Ось. Отака корнева система. Я її не поливатиму, зараз переберу, а тоді пролью і вже, мабуть, на завтра я відправлю. Передивлюся, чи везде гарні корінці. Так що, а ті посилочки я повезла. Так що в наличии в мене ще остається Азія, Сандра і Бріла. А інші сорти вже доставлені, так що поки не будуть. І ще багатенько кабріла ремонтантної залишається наразі, поки не замовленої. Так, все одно сорта ще я буду доставляти. Ще полочка залишилась, да, ще полка залишилась. Такий сорт, як полка. Дуже гарний сорт. До речі, Сандру собі сьогодні буду вести висаджувати. Ультраранній сорт. Гарна полуниця і для теплички особливо ще гарна. Ну, у мене росте в відкритому ґрунті, то а так як у мене все було в тунелях з агротканини 50-ї плотності навесні, то в мене полуничка вся пішла. Або що сьогодні, або погода в цьому році така. Ну, а взагалі Сандра вважається ультраранній сорт. Азія середня, ранній і Бріла. Так що гарний сорт полунички і отакі гарні саджанці.